Своїм ароматом жасмин п'янить. Вже квітує і своєю красою чарує. Хто, дівчатка, чайок п'є і бузину в чайок додає, час не гаємо, а цвіт бузини заготовляємо. Прийшла на гарбузи з Маською дивитися, як зійшли. Ось Мася наша, а ось то зайчик сидить. Бачите, обоє пасуться, і заєць, і Маська. Вітер в наш бік, Маська ще зайця не почула. Зразу поглянемо, як вона буде реагувати. Чи прокинеться у Маськи мисливський інстинкт. Я вам хочу сказати, Мася зовсім близько від зайця. Ви можете бачити. Оп, <laughs> все, погналася. Ну, думаю, що Мася зайця не наздожене.